Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал і ми продовжуємо вчорашнє відео. Я взяла оту капусту попарити на голубці, поставила воду гарячу і згрузила сюди всю мою капусту, ту, що ми вчора з вами розбирали. Будемо парити її. Багато в мене мисок, аж три вийшло. Пережарила цибулю з морквою. Заправочку таку зробила. І тут у мене на фарш, на фарш зготовлений рис пропарений. Я його чуточку-чуточку якби довела до кипіння воду і виключила. Так, і у мене є м'ясо, його треба перемолоти. Тут я вже мелю м'ясо, і в мене ще є фарш, я купила курячий. Ми ще додаємо сюди все-все. І будемо ліпити на морозилочку мої голубці. Друзі, я зробила фарш, але ще не, міш... не перемішувала. У мене є петрушка, сіль я посолила, бачите, зажарочка, цибуля, морква. У мене є тут фарш курячий і свиня, свиний. Посолила я і поперчила різні спеції, додала по вкусу. Рецепту ніякого немає, завжди готуємо вдома голубці. Рис трошечки пропарений, і я влила ось тут, бачите, томатного соку домашнього. Все, зараз я замісю і пелюстки я вже кінчаю, закінчую вже парити. Зараз вам покажу. Ось такі, ось такі справи в нас. Дивіться, скільки вже багатенно. Такі м'ягесенькі. Я перепарюю всі, потім сяду їх отак от переріжу акуратненько і буду ліпити на морозилку голубці. І так, друзі, повна миска фаршу. Фарш вийшов дуже смачний, я попробувала. На смак дуже приємний, кисло, ну, так, ну, солоненький, такий перчененький, хороший. Я кинула і укропчик, і петрушечку. Будемо зараз ліпити голубчики. Друзі, підготувала я листочки, перемістилася на другу кухню, тому що тут тепліше, пішла з літньої на зимню. І підготувала я ось такі пластинки, бачите? Скотчем я їх буду завертати. На пленочку буду виставляти голубчики, буду ліпити і в морозилку. Підготувала я он такі від морозиловки, витягнула е, оці шухлядки. І зразу буду складати, і потім в морозиловку разом всі запіхну. І так, друзі, ліпимо голубчики.
І так, друзі, робота у мене йде, кипить. Ці голубчики в мене получаються трикутниками, а отакі голубчики получаються квадратиками, смотри, який листочок. І тут у мене вже заклала я на мороз... на цю морозилку. Зараз ще один шар, ще один і і піду в морозилку класти. Ось такі голубчики в мене получаються. І так, друзі, сьогодні вже другий день. Мої голубчики замерзли, як камінчики. Я їх наліпила ж, дивіться, скільки, і ще тут. І зараз, що я буду робити? Ось в мене такі є пакунки, торбинки такі, бачите, з такою застібкою. Обов'язково з застібкою, тому що в холодильнику багато в морозилці різних храниться продуктів, і кожен продукт має свій запах. Десь перець пахне, десь варення пахне, ну якби фрукти різні, там вишня, наприклад, десь м'ясо стоїть, і потрібно такі застібками хороші брати пакети. Зараз я буду формувати у оці голубчики, всі буду сортувати. Значить, всі по розміру буду в один пакетик класти маленькі, в другий великі, в третій квадратні, там трикутні і так далі. Посортую їх всі і вам все покажу. І так, друзі, з цієї моєї порції вийшло сімнадцять пакетиків голубців. Ви представляєте, які... А, я сьогодні ось цю капусту сквасила, більше не буду, тут чотири літри мені хватить. Друзі, ви представляєте, <coughs> скільки в нас є магазин Галя Балувана? Як багато виходить продукції. Я потратила два кілограми рису і півтора кілограма м'яса. Кілограм було свинини і пів кілограма курятини. Ну, цибуля, морква і капуста, ви догадуєтеся, що це вдома вирощене. Але ж сімнадцять пакетів, і в кожному пакеті, як не є пів кілограма, ну, грам шістсот-сімсот голубців. Значить, ми гарно зробили заготовочку на всю зиму і на всі, на всі іменини, святки і так далі. Не будемо піклуватися більше. І тепер я поскладаю ось так в корзинку назад. І зараз поставлю в морозиловку. І все, і забудемо на всю зиму, що нам треба готувати голубці. А також можна готувати зараз котлети, пельмені, блінчики з м'ясом, наприклад. Або ще якісь заготовки робити, адже йде зима. Можна думати, з чого є вдома конкретно, а можна і підкуповувати продукцію. Це вже дивитися, як там у кого що є вдома. Так що, друзі, це вигодно робити.
Це неймовірно вигодно робити. Адже подивіться, скільки виходить продукції. І любі гості або любі, ну, друзі, чи хтось, чи самому з роботи прийшла, на сковородочку раз кинула, його не треба розморажувати. Прям так, ну, і кидаєш на сковородку. Залила водичкою, чуть-чуть томату, чуть-чуть сольки перчику, да, заберу це, тому що не влізе в морозилку. Візьму зараз другу корзинку. Так що, друзі, будьте щасливі та здорові. Робіть собі такі заготовки. Кіт уже тут та, теж. О, плач. Робіть собі, собі заготовки такі. Це дуже добре. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть якісь коментарі, може вам щось не подобається, напишіть, не знаю. Може, ви по-другому щось робите, хазяйнуєте ви по-другому і так далі. Всім до слідуючого відика. Пока-пока.